Друзі, всім привіт! А з вами Сергій та Маша, BIDUN VLOG. А сьогодні ми трошки хочемо з Машею вам розказати про наше хобі, яке ми робимо вдома. Я думаю, що багато з вас а, не догадується, що можна інтересного робити. Ми зараз робимо а, в лісі, а, собираємо деякі дерева, ріжемо їх на а, такі кольця, на пряники, і американці їх дуже люблять, а з них дуже багато що люблять таке декоративне робити. Ось е, ми його робимо, предлагаємо американцям, вони його купують і роблять деякі класні вещі. От ми хочемо вам дещо про це розказати і показати. Зараз буде Маша демонструвати. У нас тут на столі є ось різні cookies, ми їх будемо називати дерев'яні праники. Пранічки такі, їх ще можна, якщо правильно перевести. По-англійськи вони називаються wood cookies або wood slices, так їх називають іще. А їх ріжуть з різних дерев і можна робити різні-різні декорації.
Ріжу.
Наприклад, от такі стінки якісь роблять, обклеюють їми, так?
Е, Їх да, часто ставлять на стол, е, на них наверх можна ставити свічки, маленькі вазочки, це як на парі, на свадьби, на день рождения, різні такі праздники, то вони дуже гарно на столі можна поставити.
Да. Як подставочки.
Да, маленькі поставочки. Можна їх як на них щось малювати. От, наприклад, як на оцих, то я думаю, це люди щось.
Рисують, да.
Да.
Там надписи деякі пишуть, щось таке для, особливо для свадьби.
Або навіть вирізати, знаєш, як випалюють картинки. Є такі спеціальні лазерні принтери, і на них можна випалювати.
Угу. Так, так. І а, а, різні дерева предлагають зовсім різні види пряники. Наприклад, у нас є тут зараз чотири види підготовлених для продажі. І ось ми це скажемо, це красний cedar, це красне дерево. Бачите, він зовсім, да, красний кедр, по-англійськи red cedar називається.
Кедр. Красний кедр, да?
І він такий повністю красний. От його сильно люди люблять купувати. Ось піти взяти Гелію, то вона почала там звуки подавати, їй стало скучно.
Угу.
Вона скучать быстренько починає.
Вона хоче в відео попасти, так.
Ага, відео, відео, понятно. Да, продовжуємо. Red Cedar, Eastern Red Cedar, він такий має красний цвіт в розрізі, коли його розрізали. А, дуже його купляють ради запаха, тому що красний cedar це дає самий сильний, самий крепкий запах. Ви як понюхаєте, то ви зразу поймете, що я маю в виду. Якщо ви живете в Южній Кароліні, то ви можете столкнутися і попробувати понюхати це дерево. Дуже класний запах. Його часто ложать даже а, в closet или шкафи, де з одежею, щоб трошки додати запах.
В шкафу. І щоб моль не заселялася там.
І щоб моль не заселялася, бо моль не любить а, запах оцей, оцього дерева. Це зовсім інакший цвіт. Це, виходить, holly tree по-нашому. По-англійськи holly tree, а по-нашому буде святе дерево. І а, в розрізі він вон який інтересний, виходить, такий біло-полосатий. Такий взагалі інтересний. Якщо його а, розрізати, як тільки зрізали дерево, то воно буде біле-біле. Це вважається одне із самих білих дерев, а в розрізі в Америці називається holly tree. А так як воно полежало трохи, бо ми збираємо дерева е, тільки ті, які впали або які вмерли. Ми не ріжемо просто так живі дерева без надобності. Собираємо тільки те, що падає, і те, що померло. І це holly tree. Воно у нас е, зламалося, коли на нього впало друге величезне дерево, сосна. Півгода полежало, по, от, по, покрилося от такими от інтересними полосочками. Це holly tree. А оце уже вишня, черешня, чорна черешня, дика. У нас вона в лісі росте теж. Що інтересно, вона от такого от цвіту жовтого-коричневого, така, ну, жовтого, і сильно-сильно тріскається, коли сушиться. От бачите, які трещини появилися. Я думаю, що для деяких інтересних робот воно дуже гарно виглядає, тому можна придумувати різні-різні ідейки, як щось у себе вдома оформити. Часто отакими от, а, а, пряниками оформляють каміни тут в Америці. Каміни або столики, або заливають епоксидку і різні такі другі речі роблять. Наприклад, а оце уже а, кіпаріс. Оце так в, в розрізі виглядає кіпаріс. Він теж а, трошки тріскає, але не сильно, і він такий світленький, такий інтересний виходить. І тому можна комбінірувати оці всі дерева.
І тут ще ти кору зняв, да?
Да, да, бо кора тут не дуже приятна, бо вона в кіпаріса кора смолою, поэтому е, треба знімати кору, бо кора не дуже приятна. Наприклад, якщо в чері брати, от чері кора приятна, висихає, дуже удобно і приятно, щоб щось з нею робити. І тако оформляти, вона дуже крепко сидить до дерева. Так само, ну це чері. А отут уже кора просто сразу же облазить, вона не тримається в holly tree. А, і хіба якщо його вовремя висушити, то буде триматися. Я ще поки це не про, не проекспериментував, ну, потім побачимо по ходу. А тут така от кора, тут дуже тоненька кора а, в красного дерева.
І вона так як одламується полосочками, коли стара.
Да, вона відламується такими, як лис... Да, от, от така от кора виходить. Оце от, хорошо видно от по цьому дереві, по цьому розрізі. Це теж красне дерево, Red Cedar.
Диви, яка різниця.
Угу.
Серединка маленька.
Да, серединка маленька, тут красна. Це буває трошки красного внутрі, а буває все красне. А зараз Елі з Маші хоче ще щось інтересне показати.
Угу.
Що ти хочеш показати?
Саме красиве, що в нас є, це такий project, що ми робили разом з нашими дітьми старшими.
Ось ми робили, брали таку досочку і наклеювали от оці cookies, тільки різних дерев, з різних розмірів. І ми наклеювали їх на досочки.
Да, вот такі получається дуже інтересно. Так що якщо а, ви не знаєте, що можна робити з cookies, це один із таких проєктів. І дуже красиво виходить, коли ви вішаєте його на стіночку. Такий виходить арт-проєкт. Можна брати дуже тоненькі веточки, товсті ветки, різати на кольця. І от так їх можна робити. От бачите, у нас красний cedar, це буде а, дуб, тут буде ще якісь різниці, мабуть, це буде, я не пам'ятаю, я всі важко сказати, оце я точно знаю, що красний cedar. Бо тут, ми, тут є і sweet gum дерево, і є dogwood дерево. Ну, ми побрали в лісі, понашукували різних веток, понарізали, і, як то кажуть, кольця поробили. І діти от наклеїли, і що ж, їх у нас сьогодні купили. І отак ми повішали отаку от штучку на стіночку, та і його можна тако гарно повішати.
На стіночку. Отак воно висить, не?
Да. Отак буде висіти, дві штучки.
Дві.
Можна буде отак либо дві рядом, либо одна.
Хоча в нас їх три є, правда?
Да, у нас три, а її купили дві. І.
Ми взяли дві.
Да, так що от такі от вещи ви можете робити.
Гарно збоку даже глянути, дуже красиво.
Та, отак воно виходить. Так що вот такі от ідейка на стіночки очень красиво смотрится, особливо тут а, дуже гарно виглядає, якщо десь його повішати в ванну, або в коридорах вішати, або де якщо пуска.
То жалко ванну вішати. Це треба в зал, тому що дуже гарно.
Ну, вона маленька. Якщо велику, якщо велику таку зробити на таку здорову, зробити здорову, да, і повішати в хаті, воно дуже так.
Мені, мені це моя мечта, зробити велику. Да. З великих кружечків, отаких тільки більших ще.
З великих, більше, ще більших і е, разнообразними маленькими обложити.
За. Угу.
Ну що ж, такий от у нас може буде інтересний проект. Так що підписуйтеся, можливо, ми це зробимо. Так от. І в нас американці купляють от такі от прянички дерев'яні, і теж роблять якісь інтересні проекти. Ну що ж, друзі, а ще ми вже зробили, підготовили дві доски, будемо, а, називається Live Edge, полочки. Робимо для наших дівчат в комнату отакі от полочки, називаються вони Live Edge. І з кипариса ми його покрили а, морілкою, щоб трошки такий інтересний цвіт додати, щоб він не був сильно жовтий. І от так воно виходить. От та задня сторона рівна, а цю ми оставили таку кривую. І отак буде вона типа висіти на таких чорних а, гачках спеціальних, які ми взяли. І ми їх будемо ставити от дві штуки. Ще одна отут стоїть, парочка буде така стояти.
Парочка. Ми вибрали ці кулі, тому що вона підходить їм під стол і да, під, під їхню спальню.
Під, під, і під комнату, під цвіт комнати. Воно так виділяється.
Угу.
Тоже, бачите, кипарис мені дуже нравиться із-за того, що а, у них дуже інтересний такий рисунок дерева. Вообще просто бувають такі сучки виходять, мало які мають дерева, такі дуже багато сучків виходів, і щоб вони не розвалювалися. Наприклад, є ще сосна. Да? Якщо сосну брати, в сосни теж дуже багато буває виходять сучки, але проблема в тому, що коли вони висихають, оці сучки починають вивалюватися і випадати, розсипатися, і воно стає некрасиво.
Да.
А тут а, сучки прямо як вписані сюди і не розпадаються, і не випадають. Як бачите, вони так як сидять, і виходить таке smooth гладке.
Дуже гладко. Дуже.
І, наприклад, сосна, вона має такі холмики, є там ткань дерева дуже тверда і м'яка. І виходить, коли ти починаєш працювати, то в тебе такими холмиками йде нерівно. А тут прямо як дерево. Має такі ж полоски, менші, але воно, виходить, ткань дерева більш така равномірна по твердості, одинакова. І процес роботи дозволяє дуже таки інтересно робити. Так що різні дерева мають різну текстуру і різний вид. Вот що у нас виходить.
Ну, ми як повішимо її, то покажемо, як,
Да, ми як повісимо, підемо покажемо, щоб це.
як вийшло у нас в спальні, да?
Ага, да-да.
От отакі продукції ми сьогодні будемо пакувати для, для людей, що нас заказали. Отакі кольця.
Оці кольця заказали.
Тут двадцять черрі такі колець.
двадцять черрі і десять заказали Holly Tree, і вони сьогодні в нас уходять.
Да. І ці картиночки теж.
Да, і ці картиночки, от як бачите, все, їх забрали. Висилаємо. Надо вже робити новий, так що плануємо новий е, project уже.
Да. Да. Треба буде зробити.
Друзі, надіюсь, вам було відео інтересно. Також ми хочемо подякувати Наташі, сельчанки в Америці, за підтримку нашого каналу, що вона порекомендувала. Дуже багато від неї підписчиків передавали нам привіт від Наташі, і ми також переда- передаємо їм обратно їхній сім'ї привіт. І надіюсь, що вони будуть в наших краях, і ми зможемо зустрітися з ними. Ну що ж, друзі, побачимося з вами в других відео. Підписуйтесь і до зустрічі!